Рекомендувати до складу поліцейської комісії у Житомирі Валерія Прокопчука та Юрія Докійчука. З такою пропозицією на сесії обласної ради виступив голова депутатської комісії з питань регламенту Сидір Кізін. За його словами, ці дві кандидатури якнайбільше відповідають вимогам, які комісія висувала до представників громадськості. Втім, депутати не підтримали таку пропозицію. Голова комісії Сидір Кізін запропонував зняти питання на довивчення або оголосити новий конкурс.
Якщо е, пропозиція нашої комісії, ще раз підкреслюю, одноголосне рішення було прийнято на комісії, е, не влаштовує депутатів, то е, я думаю, що було би логічно е, повернути е, і повторно е, на комісії е, розглянути це питання, якщо не влаштовують ці кандидати, можливо, оголосити е, конкурс е, по новій.
Втім, депутати не підтримали пропозицію голови комісії з питань регламенту і голосували за кожного представника громадськості окремо. В результаті народні обранці вирішили рекомендувати зовсім інших кандидатів – Романа Гуртовенка та іншого Валерія Прокопчука. Під час перерви Сидір Кізін заявив, що депутати тим самим порушили регламент.
Обрано двох інших кандидатів, які, відверто кажучи, ну, і не запам'яталися нам комісії. Я, на жаль, не можу зараз про них детальніше щось повідомити. Які критерії були відбору, нікому не зрозуміло. Сьогодні депутати голосували всліпу, вочевидь, перед тим було прийнято рішення на оцих фракціях, які я перечислив, Б П П, «Батьківщини», Опозиційного блоку.
Після перерви депутат облради Тарас Собко запропонував все-таки повернутись до розгляду питання про представників громадськості у складі поліцейської комісії.
Ви знаєте, ми підміняємо сьогодні в деякій мірі роботу профільних комісій. По-перше, ми не ознайомилися із шістнадцятьма людьми. Ми не знаємо їхні, можливо, той шістнадцятий в вашому списку самий достойний. І для того є профільна комісія, яка вивчила достеменно кожного, плюси і мінуси, і його можливість зробити справу корисну в цій, в цьому напрямку, нам рекомендувала двох. Я розумію, що ви мали поставити поіменно кожного з цих двох, яких комісія рекомендувала, а не шістнадцять, яких ми дійшли до чотирьох чи до п'яти, а той десятий, шістнадцятий не має можливості нами бути проголосований. Я вважаю, цього питання треба повернутися, надати право профільній комісії зробити свої висновки і згідно рішення профільної комісії приймати нам рішення. Це моя пропозиція.
Та і цю пропозицію депутати не підтримали і проголосували за проект рішення в цілому.